Подача. Момент Хоця! Пробиває, не влучає в цьому епізоді. Головою тут грає. Романса. Легенда. Вибиває в цьому епізоді. Індюк забирає в руки. Подача. Віндюк помиляється на виході. М'яч зависає в карному майданчику. Хоця пробиває через себе і порушення правил. Праворуч на Граба. Той ще далі на Логвиненко. Логвиненко виконує навіс на дальню. Большаков можна забивати! Момент у Фенікса. Ну ось тільки ми заговорили про те, що поки що без моментів, як тут же. Атака Bromance. Простріл. Небезпечно. Віндюк на виході. Пас на Юрія Логвиненко. І кутовий. Намагався прокинути гравця Фенікса. Можна грати, хоча ще далі. Романов пробиває в дальній кут. Все, Віндюка. Розіграв гравці Bromance. Баслаєв. Пас праворуч. Романов виконує простріл. Небезпечно можна забивати. Не влучає по м'ячу. В цьому. Грає просто вперед. Логвиненко прокидає суперника, набирає швидкість. Логвиненко правим флангом іде Шелест. Логвиненко ходить в карний майданчик, пробиває. І не забиває в цьому епізоді. Гортає праворуч, грає на Мороза. <clears throat> Ілля підключається. Пас праворуч, Акіменко момент, Акіменко пробиває повз ворота. Безпечний момент Граб пробиває. І не заблокував в цьому епізоді гравець Bromance. Боротьба і це порушення, це фол. Фол проти Шелеста і це жовта картка гравцю Bromance.
Логвиненко пробиває низом, влучає в стінку. Ще один удар від Логвиненка повз ворота. І тут спокійно. Пас вперед, легенда. Акименко. Акименко видає на Хоцю. Хоця ще далі вперед. Романов ходить карний майданчик, віддає на Хоцю. Хоця, момент, можна забивати. Не залітає м'яч в ворота, добивання. Ну, неймовірно. Неймовірно, атака продовжується. Ну як зараз... Контратака Bromance, момент. Віндюк забирає м'яч в цьому епізоді після рикошету. Пан тут Басенко. Ще далі навіс. Удар головою. Ну, зараз було небезпечно. Іван Романов пробивав голову. Момент Логвиненко. Логвиненко пробиває, Карпенко на місці. Ну і зараз Фенікс забиває перший гол нашого поєдинку. 1-0. Фенікс виходить вперед. Давай, давай, вперед. Можна грати. Небезпечно. Атака продовжується. Момент Віндюк. І тут зупиняє арбітр поєдинок. Лежить. Момент Аржевітов. Боротьба в карному майданчику. Тут Логвиненко. Не вдається прийняти падіння. Фолить Логвиненко. Ну там уже по інерції. Саме господарі номінальні цього поєдинку попереду. <clears throat> Басалаєв наважився на удар. Ну, непогана спроба. Віндюк забирає в руки.
Вибиває м'яч туди у фланг. Ляшенко знову навіс. Ну і спокійно голкіпер Фенікса забирає в руки. 28 хвилина другого тайму. Момент на місці голкіпера Bromance. Максим Карпенко. Приходько. Ще далі на Ляшенка скидає. Боротьба біля карного майданчика, той в підсумку пробиває головою. Ну і спокійно Григорій Віндюк забирає м'яч до своїх рук. Підхоплення Логвиненко. Момент, вихід віч-навіч. Логвиненко. 2-0. 2-0 стає рахунок. Забиває Олег Логвиненко. Ну, а це робити не можна. І зараз Герасименко отримує жовту. Підхоплення Логвиненко. Логвиненко. Боротьба, Мороз проти нього. Логвиненко забиває третій гол. І тепер питання. Логвиненко. Боротьба, Мороз. Гринь. Довга передача вперед. Тут намагається Ляшенко пробити, скидає партнеру, момент. І м'яч в сітці на центр показують арбітри. Ось так Ляшенко намагався пробити через себе. В підсумку віддав гол.
Гринь. Гринь. Подача. Відбивається Фенікс. І на цьому, друзі, арбітр поєдинок завершує. 2-1. Фенікс перемагає в поєдинку з Bromance. Складний поєдинок для обох команд.